І зі мною сьогодні Андрій.
Я! Короче, я не бізнес.
Короче, в цьому ролику я буду грати чемпіонат. От такий новенький.
Да. Ну, конечно.
Новий. І Андрій буде відходити від мене. Разом з планшетом він буде з вами говорити і буде говорити вам рандомних бравлерів і рандомні пасівки, гаджети, а я цього не буду чути і не буду знати. А коли він мені дасть вже планшет, я тоді вже.
Да.
Але ні, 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 не все так просто. Він коли буде заходити в кімнату, він нажме прям «играть».
Да.
Щоб я прям так уже дізнався в бою, хто я.
Да.
Я, в принципі, ото в мене ось стільки бравлерів.
Кстати, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал,
20. Да. На Андрієвий канал теж підписуйтесь.
якого зараз нема.
Є, але він там якась розработка, він не готовий знімати ще.
Я не готова.
Коротше, погнав. Зараз, підписчики, я відходжу, не відходжу, а ні, да, я відходжу.
Так.
І зараз Андрій з вами буде говорити, я відходжу.
Ну, пока. Так, для початку. Для початку. Що я хочу сказати? Ладно, у нас тут є Деріл. Але він, думаю, точно не ждає, що я візьму йому. А я візьму йому Ніту. Я Ніту не візьму. Заходь! Заходь быстріше! Катка началась.
Чуть не забув, чуть не забув. У тебе на це є 5 минут. Що?
Та катка началась, блін!
Катка началась, я не чув, у мене вуха закриті. А! Чого у мене Ніта?
Блін, капець. Да.
Фу, Джекі, Джекі.
А ти...
Нащо ти мені Ніту вибрав?
Я не знаю, я хотів прикольніше.
А ти знімаєш?
Я точно...
Ти знімаєш? Да, я знімаю.
Короче.
Знімалка пішла. А!
Так. І що ти зробиш? Так. Так, о, пассивочка. Я пассивки сейчас решим не менять.
Ах ти ж. Я нічого не чув, ти як так довго?
Я хотів... В смысле довго? <laughs>
Ти як так швидко? Я вообще нічого не чув, я вуха закрив, щоб я нічого не чув. У тебе на це було 5 минут.
А, понятно. А стоп, ти...
Ні, одну минуту на вибрання бойців. Є!
А прикинь, що ти так, ті ж перший етап виграє.
Топ!
<laughs>
А ти ж розумієш?
Що?
Ми будемо так багато разів робити. 20 раз. І розумієш, ми зможемо виграти так. Напевно.
Да.
І я пройду чемпіон. Ні, я дурак! Я ж дурачок був.
Ех, короче, давай, що ти там робиш?
Я ж забув, що це не чемпіон. Я ж забув, що це чемпіонат. І думав, це обичний бравлбол.
Походу, ми виграли.
А походу, да.
Да-да-да, ми виграли. Ні, ні. М'яч!
Капец.
М'яч! Капець!
Капец.
Це було аж так близько, що капець. Я тепер уже собі.
Так, і що ти там будеш делать?
Я попитаюсь виграти перший етап. Хочу получити самий кльовий значок в світі.
Так.
Погнав!
Ну, по-моєму, там є кращий значок чогось.
Погнав! Бж, бж, бж. Бададас.
По-моєму, там.
Барбосик, Антошка. Я супер барбос. Час, час.
Да, але в нас поки нічия.
Та ні, зараз буде дополнительное время.
Ну да. Я про то і говорю.
Давай, погнал.
Ладно, давай, давай!
Бж.
Давай! Бунтарь на кораблі! Ладно. Так.
Забью, забью. Не-не-не, забью. Ломай лука, пука.
Що? Це, походу, проигрыш. А там Джекі Чан.
Там Джеки Чанчик.
Да, вот Джекі Чан.
Вот, здорово. Джеки. А! Не, не, не. Проигрыш.
А, печаль.
Андрій мені другого рандомного брала.
На.
Будеш махати рукою, а я закриваю вухо.
Добре. Так. Якого це вибрати?
Подписчики, ставьте лайки и подписывайтесь на канал за такую рубрику. Мы стараемся.
Да. Так.
<coughs> Давай, выбирай бойца и гаджеты, пассивочки.
Чекай, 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 чекай. Я звук зменшу, щоб я не було.
Давай, ла-ла-ла-лай.
Я вот це от вибираю.
Балалайка. Я супер балалайка.
Все, йди! Іди!
Я не...
Іди!
Что?
Іди сюди, катка вже скоро почнеться.
Катка.
Все.
Катка начинается, катка начинается.
Ну да.
Я чё, бия? Понятно. А ты гаджеты пассивки тоже можешь менять.
Да, я поміняв їх. Я тобі спеціально не міняв пасівку, ніж гаджет, бо гаджет в неї от цей такий собі.
Ла-ла-ла. Да ні, це кращий. В чемпіонатах я бачив Позі Робзі. Вони вибирали тільки оцей гаджет. Просто Позі і Робзі їх много до другої грають з професіоналами.
Ну, але Фозі, ну, понимаешь, ну, то ж, ну, не сказав, що
Ото не чесно. Ну все.
короче, все.
Проигрыш.
Це, походу, буде самый быстрый ролик в світі. <laughs> Ладно.
Тому що це чемпіонат.
Тут ще є тільки три попыточки.
У мене тільки дві вже попытки.
Ну да.
Ой, Примо! Ой, Є!
Прям, прям, як професіонал.
Красавчик. Профессионал, профессионал. Пш! Я гаджет не успел поставить.
Хух.
Двоє! Ну там всіх завалили. Повалили, завалили.
Так, і що тут? Що це
Здоров, я Некобе. Я супер Некобе. Я супер Некобе. Я супер Некобе. <laughs> Так, що ми ржем? Ще то.
Ти можеш чемпіонат програти.
Да-да.
І не получиш тут значок.
Ні-ні-ні, тільки я засачу.
Так. Капець!
У мене остання попытка. Обміна Brawl Stars. Я не хочу провалити етап.
Прийдеться.
У мене остання попытка.
Прийдеться.
А ми будемо грати парно. Будемо вибирати парно. А,
А давай я буду сам рандомно вибирати режим. А?
Точно. Але крім чемпіонату.
Ну да.
Все, погнали.
Пока! Так.
Ла-ла-ла-ла.
Я ему щас выберу.
Я
Я ему щас выберу.
Я нічого Я нічого не чую.
Так, я ему сейчас выберу.
Я нічого не чую.
Горяча зона, значит.
Я нічого не чую.
Все, иди! Все, началось.
Мамі, мама,
Так. Що ти мені на це скажеш?
Гаряча зона! Пенні! Прекрасно!
Прекрасно!
Я ненавижу гарячу зону.
Я думав, ти не видиш награду за поїмку. О! <laughs> А вони там співають.
Старий друзі. Стоп! Барлік.
Ми виграємо! Ай!
Дякую! А в мене там були квести.
Прикольно.
У мене були там квести, я тебе питаюсь.
Вроде. Мені кажется, ні.
Сук! Я тільки кубасу 8 зру. Здорово, ребятки, я з вами хочу поіграти.
<laughs> Ти не пускай, там бас кричить на всіх. Ставте лайк!
Серйозно?
Нам центр захватити.
Ми теж захватили вже. Придеться захватувати їх зону. Нема шансів.
От їх, оце сама важка зона.
А я там на пружині долетів.
От сюди просто стань і все.
А, да. Логічно. Да, на пружині сюди можна долетіти. Все, ми виграли.
Я думаю, виграємо. А все равно то що, типа. А, ну, знаєш, залишати їх там двоє. Що їх там вб'ють, це буде. Так, це не то вбили.
Блін, їх вбили!
Лабалалайка.
Чого ти на батуту пішов?
Балалайка.
А хоча так можна. Ну все, ти виграв. Раз, два, три. Ми виграли. Дякую, Андрійчику.
Цікаво, мене там було квест?
А ну зараз подивимось.
Тільки скажіть, що там не було квестів.
Ні, стоп.
Вибирай.
Ладно. Тільки краще в інакшу кімнату піди, а не пищи тут. <laughs>
І в мене скоро на каналі буде відкриття ящиків. Переходьте і дивіться.
В нього скоро буде відкриття ящиків.
Балалайка, я нічого не чую, вуха замалюю.
Якщо що, якщо буде не чути, в нього скоро буде відкриття ящиків. Це якщо не було чути.
Да, якщо хтось не почув.
Ладно. Я тобі беру це і оце.
Балалайка.
Іди сюди. Іди, іди. Іди!
Що йти?
Заходь, заходь. Играть. Десь пульсов. Ту-ту-ту-ту-ту.
О, парне! Ріко. Ладно, парне.
Ну.
Рикошет. Кстати, хто получив цей значок, поставте лайк. З кожного по лайку.
Да.
Хто получив цей значок. А хто не получив, напишіть комент, що ви не получили.
Ну, прикольно.
Якщо б мене був Барлік, то капець. Як було б тупо. І вибирай мені деколи когось по квестам.
Ок. А, на це є квест на порно.
О, точно, в мене ж квест пар.
Ай, блін.
Моя теточка, моя улыбочка. Тюм-тюм-тюм.
Ай.
Тюм-тюм-тюм. Муа-муа.
Стоп. Ми зараз за день знімаємо. Подожди.
Да, ми знімаємо.
Ні, не то, що ми знімаємо. Скільки ми роликів за день зняли?
О, 5000.
Три, значить. І один ми знімали майже 4 години.
Да.
Кому інтересно, що це за ролик, ставте лайк. Який ми знімали 4 години.
Ми його, якщо ось на цьому ролику набереться багато лайків, я викладу цей ролик прямо сьогодні.
Да.
Або завтра. Завтра.
Да, давай, якщо буде 10 лайків.
5 лайків. Це відео не таке круте.
Ну да, 5, 5, 5, 5, 5, 20. Стоп. Ну давай 5.
І у нас, до речі, у нас виживання на чанку. Ми ще не виклали першу і другу.
Все, не спойлери. Не спойлери.
Сьогодні буде дві серії. Виживання на чанку, втора часть і перша.
Да.
Я вам не буду розказувати, що там. Ви самі прийдете і подивитесь.
Ну, одне я по спойлеру, ми там майже 4 години знімали. А яку часть? <laughs> Ну, пам, сравнили.
О, я не буду відкривати ящик, це на відкритті.
Да, вона відкрита. Ну, все, давай. Пока.
Тільки ти не відкривай, наче я тебе приб'ю.
Да. Так.
Це ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла!
Раз. Два. Так, я візьму оцього от чувачка. Ви бачите, це є.
Чувачка, чувачка, я щось відкрити бабухам.
Це є Бо. Добре.
Але підписчики все бачать, з якого ти вибираєш.
Ну да, ну да. А я візьму. Вот.
Все, а карта?
Стоп, ні, ні.
А карта?
Все.
Ла-ла-ла-ла.
Ту-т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 у. Мама, подписчики, подписчики, я вас обожаю.
Захват кристалів, це без кубків, я вгадав.
Да.
Ла-ла-ла-ла. Що тут прискорення?
Ну, то ж, походу, така штучка, яка прискорює.
Від Суперсел. Але її нема, має бути зелена.
Да ні, именно така штука. Именно не такі платформи прискочує, а на штука, яка всіх зробить.
А чо Тара? Ви запустили ульту. Ох, вони гади!
То Брок їм помог своїм гаджетом.
І Кольт.
Капець.
Вонючка. Я не став великим.
Що?
Я Кольт тільки що великим став.
Він, походу, тут, походу, коктейлі є. Да, тут коктейлі є! Ці коктейлі! <laughs>
Брок, ти. Брока так пофіксили, що він всіх вбиває, то правда.
А прикинь тут?
Ура!
Мне кажется, Брока начнут скоро фіксити, бо він якийсь читерський. Особливо.
Але його недавно пофіксили, і він такий сильний був, що капець.
А,
Зараз він.
хоча да, його пофіксили. Я щось забув. У нього гаджет вроде менше на вроде урон на менше наносить. Бо його гаджет вроде раніше був прям супер імбовий. Короче, це я кристал, да.
Коротше, ми тут зараз виграємо. У мене квест є?
Так, ну да. Да, но на бой є. А на захват кристалів, да. Два вроде.
Кльово.
Ту-ду-ду-ду-ду.
Воу. Там лайк, ми получимо ще 50 значок.
Ладно. І відходь. Відходь. Я сейчас быстро візьму.
А я зараз візьму тобі дуже странне, що може.
Угу.
Іди, іди сюди. Іди, я вже все вибрав. Да.
Що, просто рандом?
Ні, Те,
Я потім подивлюсь ролик. Я потім подивлюсь ролик, як ти це все вибирав.
те мало бойців, там мало що вибирати.
А. Волей, волей.
Ну да, волейбол.
У них тут слабі бойці, все, ми забули. Якщо б не Шеллі.
Я хотів Шель тобі взяти, <laughs> але я передумав. Я б було взяв. Але цього не говорив. Так.
Блін!
Що це було?
Але там Барлі, походу, відб'є.
Ти будто хотів ульту.
Там Барлі, там Барлі, там Барлі відб'є.
Ну да.
Дай воду.
Прикинь, чупем такой якийсь быстро.
Всі на рознос.
Ні, не відбили. Так.
Відбили, відбили.
Знаєш, на самому початку ігри можна програти, знаєш що?
Що?
Бо м'яч дуже медленно летить.
Бам-бам-боні.
Так, Пем поки.
Давай, ні, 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 ну культ.
Все, Пем поки. Все просто найс.
Nice picking rice.
Да, прикольно.
Ба-ба-ба-ба, джом-бам.
Це просто був спам. Просто на базі стій. А хоча стоп, в них щити тут. Що?
Нам забили.
Краще з бази не йди.
Бж, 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 бж. Тупо на рознос.
Просто.
Просто пуш. Иди сюда, я тебе. Почекай. Та-та-та-та, роу, роу.
А може, ти будеш грати? Що ти робиш?
Та тільки для підписчиків, щоб вони вчули, що тут происходит.
Що ти робиш?
Ну, у мене мінус 3. Ладно, у мене відкриття буде на іншому аккаунті, так що.
Так що.
Мне повезло. Так. Не зажирно?
Що?
Не зажирно 17 хвилин.
Ну, скоріше всього, будемо вже кінчати.
Да, на цьому все. З вами був я, Френк. Всем пока-пока.